Тілець, Діва, Козеріг з тринадцятого по дев'ятнадцяте травня. Самі основні моменти, що на вас чекає на цьому тижні з тринадцятого по дев'ятнадцяте травня. Тілець, Діва, Козеріг. І так, поїхали. Якісь поїздки. Вибір, трати. Ага. Ви самі виходите. Ух ти. Так. Угу. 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 Так. Дивимось, дивіться, початок тижня. Поїздки я вам сказала, да, це можуть бути романтичні побачення, можуть бути просто поїздки ділового характеру, але е, приємні емоційно. От емоційно вони вам будуть е, в радість. Далі трати можуть бути фінансові, да, якісь такі, е, прийдеться витратити кошти на дітей, можливо. Е, можете стояти перед якимось вибором, е, але знаєте як, він уже якби вибраний цей вибір, да? І туди трошки, і туди трошки. Не можете приділитись, скажімо так. Далі. Ну, більше це завжди каже про те, що витрачаємо більше, чим, чим планували. Офіційні документи підписуйте. Причому, скоріше за все, знаєте, можливо, вам треба було якісь підписати документи, а, можливо, хтось звільняється, можливо, хтось приходить на нову роботу, нову, нову должність і так далі, можливо, якась відпустка, да все, що завгодно. Да? От те, чого вам е, хотілося. І вам його підпишуть. Бачите, карта радості, карта переможця, тобто ви добились тої цілі, якої ви хотіли. Це може бути якийсь договір, це може бути якесь партнерство, ви, ви підписуєте якісь дуже важливі там документи. Ну, сам факт, що ви цього давно хотіли і прагли, і у вас це вийде. Да? І якісь фінансові надходження на цьому тижні також будуть. Якщо на початку тижня ви будете витрачати, то ближче до кінця тижня у вас або можуть вам повернути якісь борги, да? Або ви можете в когось займати фінанси. Але якщо ми не дивимося на цю карту як на вашу карту, да, то ця карта завжди показує про те, що у вас будуть фінанси. Да? Тобто потурбуватись Ви їх не будете. Далі карта розвитку, карта можливостей, карта розвитку. От, не, не бистрого отримання результату, але тим не менше правильно заложеного, знаєте. І карта справедливості, от теж справедливість восторжествує на цьому тижні у вас. Далі, якісь можуть бути важкі перемовини, а, от, але вони мають бути. От, вони закінчаться так, як треба. Ну, от мені більше йде, що якісь, можливо, це пропозиція якась, да? Ви будете нервуватись, ви будете психувати, от якось ви не будете знати просто итог сій басні, який получиться, да? І це вас буде трохи нервувати. Вот. Но по итогу все окей. І так, давайте дивимось для кожного окремо. Тілець, Діва, Козеріг з тринадцятого по дев'ятнадцяте травня. Тілець, Діва, Козеріг. Дивіться, переміни глобальні, важливі, можуть стосуватися сім'ї. Це можуть бути якісь новини. Тілець – це новий етап в вашому житті, причому тут може стосуватися сімейного життя. Діва. Щось, якісь переміни в сім'ї, які не, ну, от, ізбіжать не прийдеться, от не, не зможете, воно так, як повинно бути. Важливі якісь рішення, важливі рішення, документи можуть бути з приводу поїздки. В общем, головне, що приємні по ітогу переміни, да? І Козеріг тут все просто. Фінанси. Фінанси, поїздки можуть бути до сім'ї, до рідних, може з сім'єю, з рідними кудись поїдете відпочивати. На все добре, па-па.